Ну що, YouTube Premium все? Android Police опублікував статтю, згідно якої YouTube почне перевіряти, чи живе уся родина у в одному помешканні. Як це? Вибачте, YouTube, ви щось поплутали. Якщо в мене сестра чи брат живуть у іншому помешканні, а ми одна е, родина, і це, ця родинна підписка на YouTube Premium е, саме давала можливість перегляду YouTube без реклами, скачувати деякі там відео, ну не деякі, а багато відео, ще й YouTube Music давала у додаток, у подаруночок. А зараз буде вже так, що ти повинен проживати з мастером групи, ну, з володарем групи сімейної, щоб користуватися сімейною підпискою. Ну, в принципі, це пов'язано з тим, що багато дуже дільців зараз продають підписку YouTube Premium саме у такому форматі. Вони під'єднують окремий аккаунт до сімейної підписки. А на одному аккаунті може сидіти, ну, сотня пристроїв. Тож, чекаємо, дивимось, але YouTube Premium, <laughs> по суті, все.